А я вам відповім, доки країна воює, є зовсім інший законний спосіб. Проводити вибори під час активної фази війни, очевидно, не можна. Але є зовсім інший – просто виконати Конституцію, рішення Конституційного суду ще з чотирнадцятого року. Просто виконати. І виконати те, що зробила будь-яка країна, в якій подібна ситуація. Ізраїль, скажімо. Дві речі. Перша – передати негайно всю повноту влади уряду національного порятунку. Призначити туди людей, які вміють це робити і показали це робити. Уряд – це не обов'язково депутати. Це і депутати, і спеціалісти, які були. Ну, от вас часто буває в ефірах пан Рева. Ну, кращого міністра я не знаю. Згадую, Полторак. Кращого міністра оборони я не знаю. Ми можемо ще сперечатися ще по кількох міністрах, але ми можемо сказати, що це дійсно будуть найкращі міністри. Всі ті, які в цьому уряді, ну їх треба просто садити в тюрму одним махом. І там нема жодної людини, якій можна просто навіть помилувати. Вони звичайні злочинці, вони руйнують систему країни. Навіть ті, які колись раніше працювали, Марченко працював вже ж в уряді Гройсмана, був в адміністрації президента Порошенка, вміло ніби працював, але тільки прийшла нова влада, Зеленський, його взяли туди, і він почав працювати діаметрально протилежно. Тому насправді просто ви створюєте з різних політичних сил, об'єднуєтеся, домовляєтеся, ніякого пріоритету сух. Зеленський взагалі усувається, яких Єрмаків всі так звані кризисні менеджери зникають просто, і ви створюєте уряд національного порятунку, який перебирає на себе владу в державі. Тепер, що стосується президента. Президент, відповідно, з двадцятого травня він не є легітимним. Там пряма норма Конституції, там нема про що говорити. Там оте, що на що вони посилають, це те, що плюс-мінус тиждень може бути, щоб не виник вакуум. А коли більше, коли серйозніше, передбачено, президент передає повноваження голові Верховної Ради. Голова Верховної Ради елементарно міняється двісті двадцять шістьма голосами у випадку, коли проходять люди. Пригадуєте, хто мав бути виконуючим обов'язки президента України в лютому чотирнадцятого року? Не Турчинов, Володимир Рибак. Володимир Рибак не самогубець. Він відразу сказав: ребятки, я вас всіх очень уважаю, всім вам довіряю. Я прошу проголосувати, в мене здоров'ячко не той, я прошу проголосувати за мою відставку з посади голови Верховної Ради і обирайте кого хочете, а я ще й сам свій голос добавлю. Так це працює. От єдиний спосіб, який би задовільнив наших союзників і який би врятував реальну Україну і міг принести перемогу. Єдиний – це виконати норму Конституції, і президент відходить, заступає Верховна Рада, яка є в парламентсько-президентській республіці головним органом, її голова, той, який на той момент буде головою, очолює країну, так як Турчинов. Турчинов врятував країну в період до президентських виборів, коли вже обрали Порошенка. Турчинов врятував. Так не все зміг зробити, так обмежені повноваження, але врятував. Оце відбувається і дає команду про уряд національного порятунку. А під певним страхом народу, Армії тощо, відповідно, Верховна Рада голосує так, як треба, так, як і відбулося в дві тисячі чотирнадцятому році в першій половині року. В другій половині вони вже відчули, що може зійти їм, і вже почали саботувати. Оце єдиний варіант, який може бути. Іншого варіанту нема. Інший варіант – вибори, які можуть відбутися в тому випадку, якщо відбудеться якесь перемир'я. А про можливий варіант перемир'я ми з вами говорили на початку передачі. Це капітуляція фактично України, в якій замість нас вирішують за нас, але ну, буде часткова капітуляція. От весь час я хочу на цьому наполягти. Зеленський дуже любить розказувати про справедливий мир. Тільки справедливий мир здобувається силами війни. Справедливий мир не випрошують на колінах, і справедливий мир вам не дарує агресор, який вбиває ваш народ. Він вам не дарує справедливий мир. Справедливий мир завойовується. Ти програв фактично війну в двадцять другому році. Ми могли перемогти в двадцять другому році. Ворог не був готовий до такого його опору і такої війни. От ще раз на Муженка посилаюсь, він каже, це було щось неочікуване для ворога, він не очікував такого. Ми могли перемогти, ти вкрав українців перемогу. Все, вона не відбулася. І тепер справедливий мир – це мир, коли переможець забирає те, що він завоював, переможений дістає всю гіркоту поразки, а якийсь посередник, та ж сама Америка, стежить, щоб переможець не захотів забрати занадто багато. Щоб переможець ще не захотів забрати і Київ, там, і Дніпро, і Запоріжжя, а забрав тільки те, що він завоював. Оце в розумінні Трампа є справедливий мир. Так для нас він несправедливий, але нас не очікує жоден інший мир, крім того, який в розумінні от від середньовіччя вважається справедливим, коли переможець отримує те, що він завоював. Він переміг, він завоював. Зеленський привів Україну фактично до програшу. Ми не виграємо вже, ну, принаймні весь світ, ми віримо, а весь світ не вірить в перемогу України. Ніхто більше не вірить, крім нас. От все, тому ця ситуація отака абсолютно тупа, погана, патова. І коли мова йде про переговори, можливо, вони замість нас, без нас домовляться і оголосять нам перемир'я. І Зеленський вкланятиметься і скаже, так, ми оголошуємо перемир'я. І ми скасовуємо воєнний стан. З моменту, коли скасовується воєнний стан, немає варіантів, що якийсь Зеленський, якийсь Єрмак будуть вирішувати, коли проводити вибори. Включається пряма норма Конституції у випадку скасування воєнного стану. Це норма дев'яносто днів. Верховна Рада має вибори відбутися без оголошення. дев'яносто днів з моменту, там чітко написано, доки воєнний стан, вибори не можуть проводитися. Скасований воєнний стан, Верховна Рада після нього має бути обрана. На наступний день Це Ве Ка має опублікувати графік виборчих процедур Верховної Ради на дев'яносто днів. Все, без варіантів. Президентськими є сув на десять днів, тому що їх треба оголошувати. Верховна Рада не може, не може, а вона зобов'язана, у нас протермінований, у нас прострочений президент. І вона зобов'язана негайно оголосити вибори президента після скасування воєнного стану на наступний же ж день, на наступному засіданні. Тільки там плюс десять днів. Оголошується за сто днів, а самі процедури так само дев'яносто днів тривають. Цих десять днів, напевне, якось зісунуть. Це не є велике порушення.
е, порівняно, вони зісунуть так, щоб провести в один день. Все, інших варіантів нема. І тому світ,
Ви маєте провести в один день е, президентські, а парламентські, місцеві органи.
я кажу, президентські і парламентські в один день.
Угу.
Буде так, напевне, на дев'яносто відсотків, тому що інакше не можна. А яким чином можна розтягнути їх? Не можна відкласти. Ну, плюс-мінус, ну, хіба на десять днів перенести, так як воно мало би бути, але це нереально. Тому насправді нема іншого варіанту. Якщо скасовується воєнний стан, будуть вибори. Якщо воєнний ст-, війна зупиниться, буде припинення вогню, а Зеленський не захоче скасовувати воєнний стан, я собі уявляю, що підніметься в такому випадку. Підніметься, це не буде політичний майдан. Піднімуться е, ці будівельники, які треба прогодувати родину, вони мріють, коли нарешті вони поїдуть в ту ж саму Польщу, там заробити хоча б кілька сот доларів. Піднімуться перевізники, піднімуться всі. Там такий буде, це буде не Майдан, це там такий бунт буде, що в певній частині Києва в одному кварталі виявиться, що замість будівель самі ями лишилися, як після ядерної війни залишиться. Тому насправді, просто я ще раз кажу, закінчиться активна стадія війни, якщо вона закінчиться. А я не дуже в це вірю. Я не вірю Путіну, ну, чи російському тим керівництву, і я не вірю тим домовленостям. Хіба що, ну, в Трампа знайдуться якісь аргументи, ну, або пере, пересилить в Москві ота прагматична частина. Їм дійсно потрібно перемир'я. Проблема не в тому, що в них нема ресурсів. Вони можуть кидати ще й кидати. У нас менше ресурсів, у нас гірше. Зеленський знищив українську мобілізацію, і тому у нас набагато все гірше. Але... Але в них економіка перегрілася на мілітарному угарі. І це для них страшна проблема. Це означає, що може бути, ну, ну, м'яко кажучи, може бути дуже критична ситуація. Це все може обвалитися гіперінфляцією всім, і вони цього бояться. Тому, в принципі, в Раші є інтерес на певне перемир'я. Але доки Зеленський їм здає території, доки в нас руйнуються Збройні Сили України, в них нема мотивації. Але все одно їм треба буде. Тобто десь наступного року, я думаю, в першій половині це відбудеться. І от ця вся влада, вона готується до виборів, вона не до оборони готується. Вона думає про вибори, а вона не вперше. Пригадуєте, Зеленський тридцять першого серпня і першого вересня купа було заяв. Ми вступили в останню стадію війни, мину, не цього року, минулого, двадцять третього року.
До кінця цього року війна вже.
До кінця цього двадцять третього року війна вже закінчиться. І я йду на вибори. Він тільки про вибори думає. Він же був певний, йому Путін пообіцяв. А потім отець Онуфрій опотіть відказався, незважаючи на те, що Ольга віддалась. Отак воно і спрацювало. Тому насправді вони думають про вибори, і може так статися, що чим більше вони думають про вибори, тим більше буде мотивації у Росії ще трошки продовжити війну. Тому що коли ви займаєтеся виборами, а не війною, ваша країна стає дуже ущербною, ворог може дуже легко наступати. Я не думаю, що це будуть масовані великі наступи. Я не думаю про якийсь прорив в напрямку там Чернігова, Києва, але це може бути наступ на Суми. Це дуже ущербна ситуація, яку він зробив з Курською аферою. Після цього у нас там вже лінія фронту. У нас вже там не є лінія кордону загрожена, а лінія фронту.
Якщо ми не втримуємо Курську область, а ми її не втримаємо, ворог почне наступ в Сумській області. Це вже все, це без варіантів. У нас можуть бути наступи просування в Харківській, але я думаю, що все-таки мова йде тільки в районі лівобережжя Осколу. Вони хочуть це все захопити. Ну і по всій Донецькій області. Ворог хоче взяти всю Донецьку область. Це жахливо, тому що у нас північ Донецької області, південь вже знищено, півдня вже нема. А північ, на півночі у нас, ну, це Краматорська агломерація, там на сотні тисяч людей живуть ще. Досі живуть, ну може вже не сотні тисяч, але дуже багато. Це, це просто страшна катастрофа. Це раптом, ну умовно кажемо, сто тисяч чергових внутрішньо переміщених осіб, втікачів від війни. Знову страшні зруйновані долі і все інше. От уявіть собі. Це дійсно катастрофа. А ворог туди пре. І йому дають таку можливість. Доки думають про вибори, доти ворог має можливість наступати. Коли думаєте про оборону, тоді ворог починає говорити про перемир'я і про вибори. От так.
Пам'ятаєте, коли на засіданні Верховної Ради, по-моєму, минулий чи позаминулий тиждень було створено Міністерство єдності?
Ох.
З'явилася заява прем'єр-міністра Дениса Шмигаля: маємо надію, українці, які виїхали до Німеччини, швидко повернуться додому. Київ і федеральний уряд Німеччини узгодили спільний план для повернення українців. А більше того, пан Камишин стверджує, що проект має запрацювати на початку двадцять п'ятого року. Повертати українців хочуть, зокрема, для залучення в оборонну сферу.
Ну, а тепер я прошу їх перекласти на міжнародно-правову і на людську мову.
Цікаво.
Тому що це п'ята чи шоста заява, яку я чую саме таку. Дві з них були особисто від Володимира Зеленського. І що? Що після того відбулося? Німеччина реально прискорила адаптацію цих людей. Вони реально хочуть єдиного примусити тих українців, які в них є, які користуються допомогою Німеччини, не просто в них перебуває, в них зараз діє європейське рішення про е, притулок. Тобто українцям, як такі втекли від війни, незалежно від того, це жінки з дітьми, де все в порядку, це чоловіки, які вирвалися завдяки фальсифікованим купленим довідкам. Чи, ну, хіба що не ті, що через Тису перебралися, тому що там є прямі порушення, там їх можуть депортувати. Всі інші, незалежно, жінки, чоловіки, призивний вік, непризивний вік, вони перебувають під європейським рішенням про притулок. Німеччина його виконує. Німеччина зацікавлена тільки в одному – стимулювати цих людей не жити за подаяння німецького уряду, щоб ті гроші, так як Порошенко казав, щоб ті гроші могли піти, вони ж виділяють на Україну певну суму. З цієї суми половина йде на утримання українських втікачів, більша половина. І от щоб чоловіки, принаймні, які можуть працювати, якщо не хочете вертатися в Україну, казав Порошенко, ідіть працюйте, щоб на вас не платилися ті гроші, які можуть піти на жінок і дітей і піти сюди в Україну.
От Німеччина шукає способи, і то вони відмовилися врешті-решт від цієї ідеї, але шукала способи, щоб тих, хто працездатні, хто можуть працювати, стимулювати, щоб вони пішли працювати і відмовилися від подачок від німецького уряду, від тої допомоги, яку вони виплачують, чималої допомоги. В кінцевому рахунку це закінчиться тим, що вони чітко поділять для себе, вони вже поділили українців, які перебувають в Німеччині, на дві категорії. Перша категорія – це ті, хто відмовляються соціалізуватися, які відмовляються працювати категорично, але можуть працювати, можуть, але відмовляються працювати, плюс які не можуть самі себе утримувати, пенсіонери, скажімо, там багатодітні сім'ї тощо, і люди асоціальної поведінки. Ну, знаєте, бидло, хам і кладовщик. На жаль, таких дуже багато там, реально багато, це правда. Їх після закінчення, не зараз, а після закінчення терміну допомоги притулку для України, який поки що переноситься на двадцять п'ятий рік, а ще буде перенесений на двадцять шостий рік, це півроку після закінчення бойових дій буде ще тривати. Їм чітко після того скажуть, термін притулку закінчився, і для вас діє тепер норма дев'яносто днів на півроку по безвізу. Доки ще нам не скасували. Я думаю, наступного року є загроза скасування безвізу, так як для Грузії зараз хочуть скасувати, може бути скасування безвізу для України. Все залежить від того, якщо будуть вибори, як вони будуть проведені. Отже, їм кажуть, в межах дев'яноста днів і забирайтеся додому, інакше ви вже тут будете порушниками візового режиму. А всім іншим, от вони другу частину виділяють. Жінки почали шукати собі якусь роботу, вивчають німецьку мову, вивчають місцеві можливості ринку праці, пішли працювати. Діти вчаться в німецьких школах, вивчають німецьку мову, можуть там ходити на відповідні там недільні школи українські, але вчаться в Німеччині, вони адаптуються до німецького життя. Цим людям готуються надати право постійного проживання в Німеччині. В Німеччині відбувається все діаметрально навпаки до того, що каже Камишин. Вони п'ятий раз розказують, як вони домовляться, що Німеччина депортує українців сюди або відмовить їм притулку. Їм вже п'ять разів сказали, цього не зробимо, ви брешете своєму населенню. Ми цього не можемо зробити, бо це заборонено європейським законом, ми не хочемо цього робити. Укра... Німеччина мусить для нормального існування, в них, ну, міграції, в них проблема демографічна, вона мусить приймати мігрантів. І українці, саме ті, які готові працювати, вивчити німецьку мову і там адаптуватися, набагато кращі мігранти, ніж, скажімо, сирійці. Ну, зрозуміло, з яких причин. І вони цих людей будуть адаптувати в себе. Це перше, це те, що після цієї заяви е, зробить Німеччина. Вона просто посилить роботу по неповерненню українців в Україну. Вони для тих кращих, які їм потрібно, будуть створювати спеціальні умови для отримання права на проживання. З півмільйона людей гарантовано вже не повернуться, їм створять для цього умови. А тепер, як думають, перекладаємо на просту людську мову.
Україна дивиться за вами, стежить, Україна вас буде виловлювати, буде шукати способи. Знаєте, що люди зараз розшукують? От мені вже знайомі, які є в Німеччині, кажуть, зараз масово пішов по пабліках знову, ну не то щоб паніка, але так, стривожилися трошки, знову Україна щось хоче когось забрати. І, відповідно, шукають скрізь по документах, розсилаються документи, як подавати заявки зараз на сірі паспорти і на отримання права постійного проживання в Німеччині. Яким чином стати на чергу для отримання німецького громадянства і яким чином проводити процедуру відмови від українського громадянства. Масово пішло. Після першої заяви Зеленського, як він буде повертати українців в Україну, як він закликає Західні України припинити підтримку українцям, а міністр освіти закликає там Литву припинити фінансувати навчання для українських дітей, а інші ще щось пропонують. Знаєте, ну у нас хороша влада, вона думає про українців, як їх придушити. От після цього масово пішла здача українських паспортів. Раніше українські консульські установи приходило, ну, за рік десять-двадцять паспортів на відмову. Решта, ну тут в Києві подавали відповідно, теж, теж, ну кілька сотень всього було відмов від українського громадянства. Це по сімейних, як правило, обставинах. Знаєте, скільки зараз? Десь кажуть про, про двісті тридцять чи сто вісімдесят чи двісті тридцять тисяч відмов від українського громадянства лежить в консульських установах. Практично всі працездатні і активні українські громадяни хочуть відмовитися від українського громадянства. Ті, хто там за кордоном. Ви собі уявляєте, що вони зробили цими своїми провокаціями? Вони фактично міністерство видворення, виштовхування українців з України зробили. От так воно виглядає. Вони зробили, вони цим страху наганяють. Україна, в Україні концтабір, Україна закриє кордони, вона вас забере з Європи і в Україну, ви, ви вже в Європу не вернетеся. Це там так і працює пропаганда. Німецька пропаганда, не російська. І українці, тому що вони дійсно дуже ласий шматочок для, особливо для Німеччини, а в Польщі що не та сама історія, будь-де. І тому от зараз відбувається, інші, коли дивляться, ну, в Німеччині там, скажімо, трошки складніше, шукають, які країні. Дуже добре в Португалії, в Іспанії їдуть туди масово зараз. Там, де можна залишитися назавжди, отримати постійний притулок і на постійно отримати дозвіл на проживання і швидко отримати громадянство. Оце зараз масово погналося. Вони договоряться, що в Україні не лишаться, залишаться тільки пенсіонери.
Дивіться, от цікаво, допис написала Ельвіра. Ось прийшли перші платіжки за опалення, вже є бажання виїхати. <laughs> Ви розумієте? Все.
Звичайно.
Почали надходити платіжки, реальні платіжки того, що ми сьогодні будемо платити, платити за комунальні послуги.
За комунальні послуги будемо платити нові податки, ми платимо вже нові ціни за продукти. От зараз сповіщають, що з нового року буде подорожчання на молокопродукти, ще там щось інше, куди більше, здається, подорожчати можна. Ну от я собі просто думаю, а Якщо в Європі це все набагато дешевше, уже дешевше. Уже в дорогих країнах Європи вже дешевше жити, ніж в Україні стає. Ну це буде викликати бажання виїхати, плюс гетьманцівщина тут. Це теж стимулює до того, щоб поїхати і там спробувати відкрити бізнес. Ми рятуємо старіючу Європу від демографічної кризи, і цим наша влада фактично знищує перспективи України. Ну, у нас же ж пані Жолнович, є така міністр праці і соціальної політики, заявляла, що ну а що, нічого, ну добре було б вернути українців, а як не вдасться, ну будемо запрошувати Південну Азію, Південно-Східну Азію. Скільки вона там казала, триста тисяч кожного року треба їх завозити в Україну, щоб підтримати баланс. Тільки вона не сказала, що на самому початку треба, е, є домовленість, власне кажучи, вже попередня, не, от не затверджена, але є, про п'ятсот-шістсот тисяч з Китаю. Разом з інвестиціями. Китай готовий, от я не раз казав, от в мене за спиною китайський телевізор, подарунок Міністерства закордонних справ Китаю за українсько-китайську дружбу. Я через це, я постійно, коли був депутатом, постійно приймав е, цих е, китайські делегації, причому дуже високого рівня. І коли я приймав це, неправда, чи це був міністр аграрної е, промисловості Китаю, чи голова комітету аграрного їхньої всекитайських народних зборів, Ми, я говорив, чому б вам не внести сюди інвестиції до України? У нас хороші будуть прибутки у вас, тут реально добра ситуація, землі, все інше. Це ще був десь десятий рік. А він мені відповів, у нас є дві претензії. Перше, по аграрному сектору, повна приватизація тої землі, на якій будуть працювати китайці. Вона має стати китайською або китайських власників. Ніякої української орендованої землі, тільки китайська, пункт перший, це не найстрашніше. Друге, ми вимагаємо по агропереробних, по інших підприємствах свій персонал. Керівний склад стопроцентно, вищий керівний, крім одної людини, це по роботі з персоналом. Далі середня ланка, це інженерна, все інше, п'ятдесят-сімдесят відсотків. І низова ланка, це звичайні робітники, сільськогосподарські, все порядка тридцять відсотків. І він сказав, що вони, в принципі, можуть дати мало не трильйонні інвестиції і вже готові відразу ж переправити в Україну порядка мільйона, півтора мільйона китайців. Це був десятий рік. От змовчала пані Жолнович, що мільйон, півтора мільйона перетворення України на Шанхай, а після того кожного року триста тисяч додатково. От такі перспективи. Тому я не думаю, що оці заяви, вони спрямовані саме на те, щоб повернути українців. Вони можуть бути спрямовані на те, оскільки вони абсолютно брехливі. Тому що ніхто насправді з німцями не міг про таке домовлятися. В німців діє норма е, рішення європейського закону про надання притулку для українських громадян для втечі від війни, для захисту від війни. І тому Німеччиною не можна вести про це переговори. Це можна вести переговори в Брюсселі, не інакше. Тому вони збрехали, а оця розмова, вона стимулює українців не повертатися в Україну. Може, вже все домовлено? Може, з китайцями вже все домовлено?
А пам'ятаєте, Мар'яна Безугла, по-моєму, в минулому році заявила про те, що всі, хто виїхали з України, це зрадники. Ну от як ви, а тепер ви хочете, щоб вони повернулися. А ви ще хочете, щоб за вас вони проголосували.
Ну, я не знаю, мені здається, що їм хочеться, щоб швидше припинила існування ця держава. Знаєте, оце є таке поняття, от я в дев'ятнадцятому році про нього почав говорити, як мене за це чехвостили всі підряд. А воно насправді, це ліквідаційна комісія, яка прийшла демонтувати українську державу, демонтувати інституції, демонтувати громадянське суспільство, демонтувати свободу слова, демонтувати економічні права і свободи, бізнес тощо, демонтувати, врешті-решт, демографічну ситуацію, демографічну стійкість України. Вона все-таки була більш-менш стійка. От зробити так, щоб українців тут не лишилося. Ну, ліквідаційна комісія працює, нормально працює. Якщо дивитися на їхні завдання, як на владу, уряд України тощо, то вони провальні. А якщо дивитися як на ліквідаційну комісію, то вони шикарно працюють, просто шикарно.